Всім привіт! Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на один рочок. Один рочок для хлопчика. У мене класична фотозона, кругла. Буду монтувати на цю фотозону сьогодні плівочку, тому що у мене білий фон буде і велюр білий. Мені не подобається, як він виглядає. Не завжди це гарний колір виходить. Мені більше подобається, як виглядає плівка саме в білому кольорі. Тому буду монтувати її. Каркас ми вже зібрали, у мене таке коло, висота у нього 2,20, і ми виготовляємо такі каркаси. Робимо їх різними розмірами. Можемо робити круглі, прямокутні, арки, паруса. Всі каркаси дуже зручні у використанні, легко збираються, легко розбираються. Тому, якщо вам потрібні якісні гарні каркаси, звертайтеся в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Всім гарного перегляду, ну і я починаю працювати. Буду ставити на каркас плівку. От плівка в такому вигляді приїжджає до вас. Бачите, вона так загорнута. І вона має таку поверхню глянцеву. І з іншого боку вона така. Можна поставити і так, і так, як завгодно. Я сьогодні поставлю лаковою стороною. По якості плівка, ви бачите, вона так можна зім'яти. Практично не рветься, якщо ви будете дуже тягнути. Бачите, з нею нічого не відбувається. Це хіба що треба розрізати. Тому на каркас я роблю зараз максимальну натяжку, а потім буду ще її прогрівати для того, щоб розрівняти всі оці нерівності, щоб плівка набула такого глянцевого, рівного, гарного ефекту. Плівочку я змонтувала на ось такі магніти. Взагалі я їх використовую постійно, завжди і абсолютно весь декор я кріплю саме ними. І крила, і написи, і будь-що.
І плівку, ви бачите, вони дуже надійно тримають. І головне – це якість цих магнітів. І такими магнітами я користуюсь вже більше 5 років. Що їх відрізняє від китайських магнітів? Китайські магніти завжди трощаться просто на дрібні частинки, розлітаються. Декілька разів використали, все, вони розламались, розлетілись. Ці магніти ні, вони можуть бути там сколотись збоку, щось десь, але вони не ламаються, вони залишаються цілими, сам магнітик, і ви його використовуєте ще безліч разів постійно. Тому я обрала саме ці магніти для роботи і раджу їх вам. І якщо вам потрібні такі магніти, звертайтесь до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Сьогодні у мене така краса вийшла на один рочок. Якщо ви слідкуєте за мною і хочете почати займатися оформленням фотозон, але вагаєтесь і не знаєте, з чого починати, і взагалі чи починати, у мене є навчальний курс. В цьому курсі 27 відеоуроків, теоретичні і практичні заняття. І в теорії ми розглядаємо, які обрати компресори, які обрати кульки, як розрахувати вартість фотозони. Словом, там дуже багато корисної інформації саме для початківців, для людей, які не знають, з чого починати, там теж є таке відео, як стартанути, що потрібно для початку. Ну а в практичній частині ми вже робимо фотозону, і там все покроково, детально я розказую, як збирати гірлянду красиву, як працювати правильно з плівкою, щоб не пропалювати.
Там теж є багато корисних і цікавих відео. Тож, якщо ви хочете навчитись робити гарні оформлення, заробляти на цьому, пишіть слово «курс» нам у соціальній мережі. Посилання, я нагадую, ви завжди знайдете під відео. І якщо вам потрібен декор, якщо ви вже працюєте і вам потрібен якісний декор, перевірений на фотозонах, який ви можете бачити, да, як виглядає все це на фотозонах, у нас можна замовити залізні каркаси, ми виготовляємо різні форми і розміри. Також у нас є різні фони, це може бути плівка, от як на цій фотозоні, а може бути велюр, може бути паєтка і магніти, щоб все це гарно трималось, надійно, магніти, з якими ви зможете працювати довгі роки. І ще ми виготовляємо написи, от як тут, або це можуть бути різні декоративні елементи. Метелики, зірочки, ангелики, все для того, щоб зробити ваші фотозони красивими. Тож, якщо вам потрібен якісний перевірений декор, звертайтесь до нас в соціальні мережі. Нагадую, посилання під цим відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі.